Свій перший сольний концерт у Коломиї дала співачка Віталіна Одинська. Уродженка Снятина вже не перший рік торує собі дорогу до естрадної вершини. У місті над Прутом її виступ підтримав голова Коломийської райдержадміністрації Михайло Негрич. Привітати колегу із дебютом приїхали артисти.
Віталіна Одинська добре відома глядачам телеканалу НТК. Вона постійно бере участь у новорічних концертах та шоу-програмах нашої телекомпанії. Тому й вирішила перший свій сольний концерт провести саме в Коломиї, адже у неї тут багато друзів і шанувальників. Співачка каже, що хотіла розповісти своїм друзям, про що говорить її душа.
Це сольний концерт, який передбачає в собі показати, про що співає Віталіна, всі пісні Віталіни, репертуар. І це таке живе спілкування з людьми. Це перший мій сольний концерт, і я дуже рада, що він відбувається саме тут, в Коломиї, в цьому прекрасному залі, де чудова публіка, прекрасні люди, які дуже тепло приймають гарячими оплесками.
Коломийській публіці виступ Віталіни припав до душі. Сподобалося й коломияни співачці. Вона зазначила, що мешканці столиці Покуття дуже щирі у своїх почуттях, а тому атмосфера на концерті творча. А допомогли в організації першого сольного концерту Віталіні Одинській її друзі та голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич. Тому вона каже, що до Коломиї повертатиметься ще неодноразово.
Тут все ж таки, напевно, якось більше співала, більше знають, і є друзі, які допомагають. І в першу чергу хочу подякувати директору Палацу культури Михайлюку Юрію, також тобі, Наталю, <laughs> за сприяння і за допомогу у організації концерту. Планується тур з таким самим сольним концертом по містах України. І поки що будемо обкатувати цю програму, що є. В майбутньому це, звичайно, запис нових альбомів. Звичайно, приїду з радістю, приїду. І побажати, що хорошого настрою, любові, добра, душевного затишку, спокою і віри в майбутнє, в краще майбутнє.
Привітати співачку з дебютним сольником приїхали і її друзі. Зокрема, додав вогню концерту і відомий всім гуцул-хуліган Василь Мельникович. Богдан Малецький, Наталія Яковенко, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».